Розмальовки, дитячий куточок та яскраві наклейки на стінах. Міська стоматполіклініка готова приймати маленьких пацієнтів Луцької громади, аби надавати усі послуги дитячої стоматології.
Мені здається, що навіть наша поліклініка більш ожила, побачивши ці такі дитячі маленькі кріселка, гарні наклейки в самих наших кабінетах.
Понад 30 років стежить за здоров'ям дитячих зубів стоматологиня Людмила Місюра. Донедавна лікарка працювала у міській дитячій поліклініці, але через скорочення видатків на дитячу стоматологію Національною службою охорони здоров'я відтепер разом із колегами прийматиме у корпусі міської стоматполіклініки на Степана Бандери 6.
З 8 години ранку до 13:45, а друга зміна із 14:15 до 20:00, крім суботи і неділі. Нам все забезпечено, ми будемо працювати, старатися працювати в повному об'ємі, надавати послуги як по гігієні, так і по лікуванню зубчиків.
Директорка міської стоматполіклініки подбала про те, аби всі лікарі мали належне забезпечення матеріалами, кабінетами та обладнанням.
З 4 уже червня ми запросили наших лікарів дитячих стоматологів, вони вже будуть надавати послуги, вже офіційно працевлаштовані, 9 лікарів, які будуть в нашому закладі. І якраз дуже такий хороший період, літній, де зможуть наші дітки отримати всю стоматологічну послугу.
На думку Людмили Місюри, час літніх канікул особливо актуальний для тих, хто збирається до школи і ще не був на огляді у дитячого стоматолога.
Є такі діти, в кого в 4,5 роки прорізається перший кутній постійний зубчик. І буває, що коли приходить на медогляд, а там вже навіть не карієс і не запалення пульпи, а вже дійшло до гнійного запалення. Тому треба прийти, подивитися, особливо перед школою, ці перший клас, хто йде. Оце уважно треба дивитися.
А ще лікар дає усім батькам загальні поради.
І зранку, і ввечері чистити зубчики, зранку після сніданку, ввечері після вечері. Ну і діткам бажано протягом дня прополоскати зубчики після прийому тих самих солодких, з печива. Тоді буде краща гігієна.
Дитячі лікарі чекають маленьких пацієнтів неподалік дитячої поліклініки у самому центрі міста, у міській стоматполіклініці. Запис на прийом у реєстратурі. Також тут за доступною ціною можна зробити рентген-обстеження зубів.
В нашому закладі ціни будуть набагато нижчі, як в приватному кабінеті. Я думаю, це буде доступно усім нашим мешканцям нашої громади. Ціни, ну, як би сказати, що дуже якісні матеріали, які ми закупили для наших лікарів, вони відповідають тій ціні, яка відповідно поставлена.
Улітку саме час для батьків потурбуватися про здорові зуби дитини, побороти карієс та ще й за доступними цінами. Медики нагадують і про якісну та вчасну профілактику. Ірина Кудря, Максим Шенкар, 12 канал.